8 лютого 2016 року біля другої години дня на пункт зв'язку ДПРЧ-21 міста Золочів поступило повідомлення про загоряння сухої трави в селі Бонишин Золочівського району. З виїздом на місце пожежно-рятувальної служби було встановлено, що дана пожежа по сухій траві розпоширилась на площу 20 тисяч метрів квадратних. Пожежними підрозділами дану пожежу вдалося ліквідувати біля п'ятої години дня. Гасіння таких пожеж проводити вкрай дуже важко, оскільки пожежа сама розповсюджується на велику територію і нема можливості під'їзду пожежних автомобілів. Тому наші рятувальники змушені гасити її різними підручними засобами, хлопушками і тому подібним. Дані пожежі є вкрай небезпечними, оскільки через них загоряються поклади торфу, яких в нашому районі є дуже багато. Як бачимо статистику минулих років, а саме 2015 рік, це є гасіння торфу біля села Червоного та Великої Вільшаниці. Дані пожежі також винищують молодняк тварин, які знаходяться у своїх гніздах. Шановні громадяни Золочівського району, звертаємось до вас з проханням не спалювати суху траву та рослинність, пожнивних залишків, які залишились на сьогодні, а також сміття. Якщо ви виявили таку пожежу, просимо вас оцінити обстановку, чи ви зможете її загасити самотужки, чи можете покликати когось на допомогу, а насамперед позвонити в службу порятунку за номером телефону 101. Ми хочемо, щоб ви усвідомили, що дані пожежі не призводять до ніякого добра, оскільки через них може виникнути і загоряння будинків, житлових кварталів, також лісів.